Привіт! Привіт! З вами Live Blog comments.ua. І сьогодні ми будемо говорити про головоломки. Чому саме про головоломки, спитаєте? А тому що іми багато хто цікавиться, але дуже мало інформації про них. І сьогодні я вирішив взяти головоломку під назвою гала-куб. Ось вона в мене тут лежить. Хочу вам сказати, що це дуже непроста головоломка. І я впевнений, що звичайний пересічний її просто не зможе зібрати. І сьогодні нам допоможе розібратися в головоломках майже чемпіон світу, майже фахівець в галузі пазлспорт Майкл Майже. Зустрічай.
Здравствуйте.
Привіт, сідай.
Спасибо.
А тобі вже доводилося її збирати? Чи можливо, щось не то?
Водички можно?
А, так, звісно. Все. Поки Майкл п'є воду, хотілося б сказати, що мені цю головоломку колись подарувала дівчина. І я її почав збирати. Я її збирав близько, може, доби, може більше, але в мене нічого не вийшло. Я почав шукати відповідь в інтернеті. Я шукав близько тижня. І в мене не вийшло. Майкл, він дуже хороший фахівець в цій справі. Я бачу, Майкл вже почав збирати його. Як ти вважаєш, за скільки ти збереш цю головоломку?
Если детали убрать, то видно будет. О-о-о. Мы сейчас высчитаем быстренько квадратное уравнение и квадратный кубический корень. Положим эту часть здесь, часть здесь, смотрите внимательно. Оп, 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 все, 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 и чуть-чуть.
Отже, Майкл, я задаюся питанням, як ти став таким відомим?
Я вам сейчас покажу. Ну, вот, как-то так. Мы их собираем. Пожалуйста.
Як це у вас так виходить? Це просто... Я дійсно вражений сьогоднішнім нашим гостем Майклом Майже. Водички. Дай, зараз, одну хвилиночку. В общем, всім дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого. Дякую, Майкл. Телефон зазвонив.
Да потом!